Любе місто моє, я кохаю тебе за твої світової.
У Полтаві відзначили учасників онлайн-флешмобу "Квітни, моя Полтаво", що проводили у територіальній громаді з нагоди Дня міста. Усього до конкурсу долучилася 51 дитина. Найменшому учаснику – 2, найстаршому – 16. Діти кажуть, було цікаво.
Мені завжди нравляться вірші, і я завжди участвую в конкурсах, і мені хочеться участвувати і участвувати.
Беру вперше участь. Ну, щось так підштовхнуло, так скажем. Не знаю, щось так захотілося, дивлюся, конкурс, типа, така думаю, чого б і не спробувати.
Я вирішив, тому що просто було цікаво. Це був вірш, який мені мама написала. Полтава — гарне тихе місто, зустріне вас як добрий друг, покаже парки і алеї, і всю красу, що є навкруг.
Усіх учасників флешмобу відзначили дипломами та подарунками.
Сьогодні мені приємно, як очільнику міста, подякувати вам, що ви показуєте всій нашій територіальній громаді, які ви є патріотами нашого міста, як ви любите нашу Полтаву. Ви показуєте не тільки дітям, ви показуєте й нам, дорослим, як треба любити наше місто, як треба любити нашу країну під назвою Україна.
Такий конкурс у Полтаві провели вперше, каже начальник відділу сім'ї та дітей Департаменту молоді та сім'ї Полтавської міської ради Вікторія Усова.
За умовами нашого флешмобу ми не визначали переможців, адже кожна робота вона була індивідуальною. В кожну роботу вони вклали свою душу, серце, і визначити, хто найкращий, там було просто неможливо.
Організатори не виключають, що флешмоб може стати традиційним, кажуть у міській раді.